Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за двадцять п'яте січня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А ще можете підписатися на мій телеграм-канал, він також існує. Отже, починаємо. Перший трек — це від Володимира Дантеса, трек «Одинока». Це трек Ірини Білик. І Володимир Дантес, я вважаю, що дуже вдало його переспівав.
Дуже сумно і темно без тебе, вечір знов ти одна. Вітер хмари цілує на небі, тільки плаче вона, вона зіронька моя, вона одинока я, одинока я, як я. Той, кого ти так ніжно любила, щастя десь розгубив. Той, кого ти
Дуже класне поєднання отут високого голосу від Володимира та саксофона. А, ну, дійсно, таке сполучення дуже гарно, дуже подобається, от як на вухо лягає.
зігріти хотіла, не зберіг, не зумів. Любов, зіронька моя, любов, одинока я, одинока я, як я.
Подобається, як він бере високі ноти, він бере їх так настільки обережно і чуттєво. А, тому що, ну, хто співає, той знає, щоб взяти вищу ноту, треба заспівати трошки голосніше, тоді воно виходить легше. А він а, силу голосу не додає, але ж все ж таки бере ці високі ноти, і це так, ну, чуттєво класно а, в нього получається. І, знову ж таки, він зробив цей трек по-своєму, дуже сучасно. Сподобалось. Йдемо далі. Kate Soul випустила трек «Заживемо» і дуже незвичайний, як на неї, в плані аранжування. Одразу ця гітара, вона приковує слух.
Босі і теплі Ноги завмерли. Ну ось вже зараз, вже зараз заживе. Ну ось вже зараз, вже зараз заживе.
Це така вийшла похмура композиція, і, ну, мене приємно здивувала Kate Soul е, цією композицією, мені вона дуже зайшла. Е, це похмура композиція, але та, яка дає тобі надію про те, що е, зараз заживем. Ну, а чи заживем, побачимо. Е, ну, незвично, як для її стилістики, але мені хочеться, щоб вона продовжувала от в такому стилі а, музику. Зайшло. Прям дуже класно. А ми йдемо далі. KRYLATA – це цей трек, який вона е, запропонувала на Євробачення. І я сказав в відео, до речі, хто ще не дивився, запрошую до перегляду, що цей трек мені сподобався найбільше. Так, я е, багато очікував від Маші Кондратенко, але, як на мене, трек від Крилатої вийшов сильніше.
Us in the city's haze, looking for ourselves in maze. The million eyes, the moral lies. Be ready for any surprise, surprise. Mm. Remember when the words aren't clear, you are the one who sees the will. Stay true to yourself, stay true to yourself. When the shadows try to find you, I will be there to remind you. Stay true to yourself, stay true to yourself.
Мені здається, лише трошки KRYLATA утонула в цих симфонічних штуках, які зараз, і десь вона так... Мені б хотілося більше трошки її голосу, щоб вона була більше на передньому плані, але а, так, мабуть, задумав а, звукорежисер, який зводив цю композицію.
When the shadows try to find you, I will be there to remind you. Your way, your way, your way, your way. Stay true. На межі втрати білі сили, на Страх і розправлені крила, бачиш, у небі є ті, дали нам далі іти, вижити серед пітьми, світитись, життя не вічне, це наше дійсне. Якщо у світі мовчки стане, то не, то не, то не втрачай себе.
Знову ж таки, багато буде залежить від живих виступів, тому що оцю реп-вставку, ну, подивимося, як вона прочитає. Тут дуже шалений темп, і а, чи впорається, впорається вона з ним на живих виступів, подивимося. Ну і, знову ж таки, а, я свої остаточні висновки зроблю, коли подивлюсь всі живі виступи, тоді вже можна казати, хто був кращий, а хто був гірший. Ми йдемо далі, ANDRUX з треком «Балада про сніг». Теж, як е, на його стилістику, трошки незвичний.
Сніг за вікном танцює в такт, сміх за столом зворотній відлік, хтось про любов під курант, та й на весь світ з балкону крикнув. Ти схожий на сніг, ти промінь тепла, найкращий з усіх. Вертайся, вертайся, тобі вже додому пора.
А, я вже неодноразово казав, що мені подобається саме голос тут. Е, він якийсь е, несе в собі якусь теплоту і таємницю. Його цікаво слухати, а, трішки навіть аж заворожує. Але чому не схожий на його стилістику? Тому що тут він якийсь а, постає таким світлим, ну, відкритим, от як на фото, а, такою світлою людиною. І це не те, що погано. Просто я звик трошки до іншого а, від ANDRUX, ну, більш такого, більш якоїсь такої загадки, мабуть, так. А, ми йдемо далі. Tate McRae а, готує нам новий альбом, і трек Sports Car вийшов вже.
Take your jeans, take mine off me. Oh golly gee, I can't take no more. I'm going weak in my knees. Where'd you put those keys? We could share one seat. We could share one seat. And I in the In the center of this room, with the windows rolled down, boy, don't make me choose. And the alley in the back, in the center of this room, with the windows rolled down, boy, don't make me choose. I think you know what this is. I think you wanna. No, you ain't got no misses. Oh, but you got a sports car. We can uh-uh in it while you drive it real far. Yeah, you know what this is. Yeah, you know what this is. Pretty blue street light.
Це такий, знаєте, вайб двохтисячних, але якісний вайб, такий, як був у Брітні Спірс, Крістіни Агілери, е, музика тих часів, але, знову ж таки, сподобалось, зайшло, і я додав собі до, до свого плейлиста. Е, Adele Kurat, Карат, Кірат, не знаю, як правильно, вибачте, прочитати е, ім'я цієї співачки. З треком «Лис» це перший її трек, і ось з першого треку вона залітає до мене в плейлист.
Знає, що потрібно сказати. Шукає здобич, ти йому не довіряй, бо з'їсть. Думає, що знає все, думає, він самий самий, але ти
Знову ж таки, зверніть увагу на розвиток композиції. Вона м, приковує до себе увагу саме своїм цим розвитком. І, ну, мені, наприклад, чому вона мене і зацікавила, що цікаво, а як буде розвиватись, що буде далі. І тільки тоді ти думаєш, чи додавати собі, чи не додавати її до плейлиста.
не попадись. Думає, що знає все, думає, він самий самий, але ти не попадись. Лис, лис, хитрий лис, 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 хитрий лис, темний хитрий, хитрий лис, темний хитрий лис.
І ось це стало для мене ключовим, так? Чому? Тому що цей приспів просто прикольно ходити і намуркувати оцей лис, лис, хитрий лис. І ти, ну, блін, воно засідає в голову, знаєте, як якась платівка, яка в тебе крутиться в голові, так і цей приспів.
Лис, лис, хитрий лис, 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 хитрий лис, Темний, хитрий, хитрий лис, темний, хитрий лис.
Запрошую і вас додати цей трек до свого плейлиста, щоб підтримати співачку і подивитись, що буде випускати вона далі. Ас Шанде — це гурт, не знаю, звідки він взявся, мені він е- десь вибило його на Ютубі і е- ну, зайшло. Хоча не знаю навіть з якої вони країни, тому що не англійською вони співають.
نفسم حبس میشه تو سینم وقتی تو رو می‌بینم، اون روح و جون و تن تو در آغوش می‌گیرم. باز دوباره غم تنهایی اون چشمات منو دیوونه کرد و تنها دلیل زنده بودن من اینجا تو یه دیوونه است و من آره باختم، من باختم روحمو، من آره سوختم تو جهنم تن تو. یه بازی ساده است، یه قمار تلخ سر، کاش که زمان وا میساد تو این لحظه تا ابد. پای این تصمیم.
Ну, написано, що це альтернативний гурт, але, ну, мабуть, зі з такими східними мотивами. І цікаво, що будуть випускати вони далі. Sign Chaos, новий трек від цього гурту. Слухаємо.
You never know the truth until it knocks you off of your feet. The person that you thought was real was not the angel you see. Only the first kiss was sweet, then it slowly got bitter. I can still taste your lies on my tongue. I was way in too deep, way too much to admit. It was over before it's begun. Cut the cord, cut the cord, I'm shedding like a snake. Clash of burn, lesson learned. This pain was meant to make me unbreakable.
Подобається саме ця ритміка і, ну, і голос.
I tried to fix a broken part. I was so blind to the truth.
Йдемо далі, гурт Лівінгстон, але це не український гурт, тому що і в Україні є теж гурт Лівінгстон а, зі своїм треком.
Remember, I would dream with my open eyes, working on my wings till the morning light. Back when seventeen was the darkest night that I ever knew. I built me a machine just to turn back time. Back when I would sing and the birds would fly. I used to believe there was more to life. When I looked at you, I told you, don't you forget, I'm just a young boy. Clouds rolling in, I'm losing my joy. This is the end, thunder and wind cannot avoid me. Tell me you're not afraid if I give you my pain. How am I supposed to love when I'm stuck inside of my brainstorm? I will call out your name.
І нібито нічого такого в цьому треці нема, але саме звучання і а, голос вокаліста не те, що робить його неповторним. Я погоджуюсь з тим, хто напише, що такого зараз багато, але ось цей трек саме мені зайшов.
When the light leaves my veins, how am I supposed to love when I'm stuck inside of my brainstorm? Brainstorm.
Йдемо далі. Гурт Ad Infinitum е, теж уже з'являвся в наших, в моїх плейлистах, а, ну, отже, і відео з новим треком, тому слухаємо. Ті, хто злякався початкового гроулінгу, не лякайтесь, тому що далі буде трошки легше і більш мелодійніше.
Creeping under my skin, I step into the light, you're coming undone. Outside looking in, does it feel like a backseat ride all alone? Silent screams, oh, deep, deep inside you just know, no. You can make me spin, you can make me crash and burn, but if I die, you're coming with me. You can make me spin, you can make me crash and burn, but If I die,
Приємний жіночий вокал з, в поєднанні з таким щільним гітарним звуком а, створює ось таку класну композицію. Е, ми йдемо далі і зараз поговоримо трохи про ШІ. Е, багато на теренах Ютубу з'являється таких композицій, але не всі додаю собі до плейлиста, тому що деякі з них зроблені якісно, деякі не дуже. І ось композиція «Ти йшов на війну» мені зайшла. Зайшла особисто змістом свого тексту, та і, в принципі, і звучанням також. Ну, з кон... з... мою увагу тут те, що це рок-версія, тому захотілося послухати навіть не рок, а метал, і тому додав собі до плейлиста.
Ти йшов на війну, думав, вернешся тим, хто недбало сміявся учора над всім. Та щастя війна забрала твоє, залишивши тінь, що в темряві живе. Додому прийшов, але там не знайшов старого себе, хто мріяв і жив. Тепер ти гуляєш із демоном поруч, і крик уночі знову кличе на поміч. З війни не повертаються, якими були, навколо них тіні, від болю сліди. Кричать по ночах, біжать крізь вогонь, на груди кладуть свій останній патрон.
Світло дня здається сірим, як дим. Друзі навколо не бачать твоїх зим. Кажуть, що треба життя своє жити. Мовчиш їх ілюзій, не хочеш згубити. Кошмар
Знаєте, е, кажуть, що штучний інтелект, він не може викликати емоцій, а мені здається, що може. От в мене викликає емоції особисто цей чоловічий вокал в поєднанні зі словами. Не знаю, можливо, слова написані людиною, але ж, ну, блін, якісь мурахи все ж таки проходять. І я призиваю вас е, дібрати ті, ті слова, щоб люди, які приходять з фронту, вони не відчували себе покинутими тут. Ну і, звичайно, піклуватися про наші Збройні сили, донатити їм, якщо ви маєте таку змогу, допомагайте, будь ласка, нашій армії, тому що вона нас захищає.
нічних ти по полю біжиш, перечікуєш міни й знову встаєш. У тумані десь чутно вибухи, крики, прокидаєшся знову, очманілий і дикий. Залишились в серці глибокі сліди, рятують поранених знов від біди. Кричать у снах, біжать крізь дими, загиблі у гості приходять діди.
Здається тобі, що це не твій дім. У парку галявинка, поле і змін. Хтось каже тримайся, хтось каже пройде. Ти вже не на Надієшся, що все це мине. Пішов на війну, думав, вернешся тим, хто з очима ясними сміявся над всім. Та війна не відпускає, вона бере все, залишає лише тінь, що в темряві іде.
Твій шлях — це біль, твій дім — це бій. Кожен день немов смертельний двобій. І в тиші нічній лише вогонь говорить, що серце б'ється і душа ще горить.
Чуєш?
Я дякую всім, хто дивився, дякую тим, хто поставив лайк і хто підписався. І тим, хто лишив коментар. Якщо вам нема, нема що сказати, просто лишіть коментар на підтримку Збройним силам України. Я думаю, можливо, хтось зайде на цей канал, подивиться це відео, прочитає коментар, і їм буде тепло на душі і тепло на серці за те, що про них згадують. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!